Привіт! Ви на каналі Boklys Blog, мене звати Анна і сьогодні чергове книжкове відео. Перед тим, як я почну розказувати про ще частину прочитаного за листопад, я відсилаю вас до попереднього відео, де я розповідала про абсолютно прекрасний нуар від Кена Бруїна, і я сподіваюся, що це відео вам сподобається. А також можете перейти і подивитись на передпопереднє відео про роман «Коханець леді Чаттерлі». Я знаю, що наче скоро там виходить серіал. І в тому відео я пробувала корейський армійський сухпайок. Я думаю, що на це доволі смішно та цікаво подивитись. Переходьте за посиланням, яке зараз ви бачите на екрані. Отже, розкажу про ще три книги. А, насправді, листопад був доволі напруженим для мене. Я працювала і були ще ці відключення електроенергії, і тому читати, якось балансувати життя стало трошки складніше. Але ми, українці, здається, можемо адаптуватися абсолютно до всього, тому я поступово адаптуюсь до цього ще більш божевільного графіку, ще більш божевільного життя, ніж до того. І насправді п'ять і повноцінних книжок, плюс комікси за цей місяць, до речі, випуск про комікси теж можете подивитись. І плюс я ще прочитала один романчик, але я просто присіла типу а-ля жіночі романи вам не буду розповідати, тому що е, я не знаю, яка в них цінність. Хоча цінність, певно, в них є, тому що вони доволі непогано е, розслабляють, так? Ну, одним словом, якщо ви хочете почути від мене відгуки на книги Нори Робертс, бо, в принципі, читаю я тільки їх, а читала їх вже доволі багато, то напишіть мені, бо в нас є навіть дві книги, перекладені українською мовою, і плюс я вважаю, що Нору Робертс дуже класно читати іноземними мовами, як і її рідною англійською, якою вона пише, так і іншими. І, зокрема, я навіть читала книгу норвезькою, правда, не всю, тому що на той період часу в мене не було такого рівня мови, як зараз. І... Але все одно, там доволі проста лексика, і її можна зрозуміти, тому я всім раджу починати читати іноземну літературу, наприклад, із романчиків типу Нори Робертс. Все. Тепер я розповідатиму вам про ті три основні книги, які я хотіла вам показати. По-перше, це новиночка від Віхоли Володимир Саркісян «Дослідники смерті». Ви знаєте про мою любов до книг про різну судмедекспертизу, криміналістику, токсикологію і так далі. І, звичайно, я коли побачила, що виходить книга про щось подібне від нашого українського автора, від нашого фахівця у цій сфері, я подумала, господи, це має бути неймовірно цікаво. І купила по передзамовленню. Купила, і я її прочитала буквально за перші два дні листопада, і я насправді розчарувалася.
Так. І оскільки сьогодні я знімаю відео третього грудня, і сьогодні зранку я, коли готувалась до цього відео, фарбувалась, подумки нагадувала, про що книжки, які я читала, а я не можу згадати, що я тут прочитала, по суті. Тому що мене настільки не вразило, і я настільки не побачила нічого цікавого для себе, хоч тут щось виділено, і ми зараз з вами разом побачимо, що я тут саме виділила, я передивлюсь, <laughs> але реально ця книга настільки мене не вразила, що я, в принципі, її не пам'ятаю, хоча я її точно прочитала повністю. І це реально феномен, тому що кожну книгу, яку я читала, я там хоч щось, але пам'ятаю, якісь цікаві факти, якісь цікаві розслідування, щось, щось цікаве, тому що мені дійсно цікава ця сфера. А тут майже нічого. І це просто так дивно. Але я прогорнула, і давайте про це говорити більше. По-перше, ця книга дуже хімічна. Тут є дійсно про хімію, і це кидається дуже в очі. І для мене це було ще й особливо, скажімо так, цікаво, захопливо в контексті того, що в університеті я вчила багато хімії. Це була і загальна хімія, органічна, і неорганічна, і аналітична, і, господи, ще, напевно, якась багато хімії було. І про все, що тут писав автор, зокрема, я вчила і токсикологію, причому в мене був дуже класний курс токсикології, викладачка хоч і наполягала на тому, щоб ми вчили ближче до екології, до такої природничої токсикології, там різні забрудники, але вона заохочувала нас дізнавати щось нове в цій сфері, в цій темі. Нам постійно давала нові е, якісь м, завдання для презентацій. І, е, зокрема, там я вичитала доволі велику енциклопедію з токсикології і дізналась багато нового. Е, наприклад, цікавий факт. Ботокс є найбільш е, серйозним природним токсином в світі, а ми його колемо, наприклад, е, що є доволі небезпечно. Або ще цікавий факт, раніше у пиво додавали солі кобальту, тому що це допомагало утримувати стійку піну, коли наливали пиво в стакан. Зараз це заборонено, тому що це є токсично. І одним словом, ну такі, знаєте, як не запам'ятати цікаві факти з цієї сфери, якщо ти нею захоплюєшся? Тут багато хімії і плюс ця хімія подана якось так, що попри те, що я читала про те, що вчила в університеті, про те, що я здавала на іспитах, про те, що я розуміла, або я навіть робила в лабораторіях під час лабораторних, я зовсім не розуміла тих слів і тих е, знаєте, форм висловів, речення, які дає нам автор для пояснення тих чи інших процесів. І в цьому контексті я вам говорю про, наприклад, що тут була хроматографія, здається. Да, про хроматограми і про принцип, е, наприклад, розділення е, речовин. Тут є схеми, я зараз вам їх, звичайно ж, знайду. От, наприклад, схема ректифікаційної колонки. Тут, от тут, наприклад, хроматограма. І в плані я вчила це в університеті. Я розуміла це, але той опис, який подає тут автор, для мене був настільки незрозумілим, що я не могла співставити свої знання з університету із цією книгою. І насправді це дуже сильно м, повпливало на моє ставлення до цієї книги, тому що, ну як можна вподобати те, що ти досконо не розумієш, тому що це якось м, не зручно для тебе написано чи що. Тут, е, на противагу, на захист автора, я маю сказати, що насправді викладати хімію, мені здається, це одна із найскладніших задач, це одна із найскладніших дисциплін. І оскільки я мала багато викладачів і навіть репетиторів для того, щоб вивчити хімію, для того, щоб її здати в університеті та отримати такі знання, я чудово знаю, що недостатньо знати хімію, потрібно вміти її пояснити так, щоб це було зрозуміло людям. І е, з усіх викладачів, умовно скажемо, що мене, в мене було їх там шість, дійсно класно хімію мені пояснювало двоє. Тобто чотири просто м, не так, як мені, от, знаєте, не, та, не для мене говорили про хімію, одним словом. І м, через це я захищаю певним чином автора, тому що, скоріш за все, він просто не для мене, як людина, що говорить про хімію, але все-таки, ем, ну, це, одним словом, такий собі парадокс. І через це я знизила оцінку спочатку з п'яти до чотирьох, бо, звичайно, п'ять – це максимум зірочок. А потім, після прочитання, я подумала, а що я такого нового дізналась, що я тут не знала, що було цікаве. Е, і виявилося, що цікава інформація була так мало, і вона була така малопомітна, що врешті-решт я знизила оцінку до трьох. І, на жаль, на жаль, серед усього того, що я могла знайти на цю тему, цю книгу я вважаю найслабшою, і мені дуже прикро, що це книга мого співвітчизника, тому що я б хотіла дійсно тільки хвалити українців. Я... <laughs> Так, а тепер давайте нагадаємо, що ж я тут такого виділяла цікавого.
О, як визначити агонію? Окей, добре, це цікаво. Експерт під час розтину тіла небіжчика зазвичай легко визначає тип умирання. За миттєвою смертю кров у порожнинах серця та великих судин рідка, натомість у разі агональної смерті утворюються кров'яні згортки. Що тривалішою була агонія, то вони більші. Спеціаліст-гістолог може надати своєму колезі неспростовні докази його правоти, вивчаючи мікроскопічні зміни тканин організму, які відбуваються впродовж умирання. Окей. Ага, як визначити матеріал кулі, яка спричинила смертельне поранення? Хорошо. Це теж цікаво. Угу, тут про кров. Кров для дослідження забирається під час розтину трупа зазвичай з великих судин, оболонки головного мозку, а не із серця чи аорти. І пояснюється чому. Ну, я засмучена. Одним словом, цій книзі мені не було цікаво читати про ці відсилки до... Е, хто тут був? Вовкулаки, здається. Да, вовкулаки. Е, і так далі, тому що мені здавалося чимось таким дитячим, незрозумілим. Хімічні описи просто для мене мене добили. Одним словом, книзі три. Е, якби я знала, що в ній буде, я б не читала. Отаке. І я не знаю, насправді, чи радити її, чи не радити, тому що вона дуже хімічна, і я абсолютно точно знаю кращі примірники. Так, кращі примірники не перекладені українською мовою, їх можна читати, наприклад, англійською. Якщо ви можете читати, я їх читала давно ще, тепер заборонено в Україні мовою, але і врешті-решт, ось це примірник, який мені не сподобався, отак. А потім я почала читати книгу Френка Міллера Томаса Віллера «Проклята». Ця книга – це фентезі. Фентезі про Німуе, про дівчину, яка має стати володаркою озера, яка буде зберігати в себе Ескалібур, а потім віддасть його Артуру, щоб він міг здійснити те, що має здійснити. І, власне, в цій книзі починається історія про те, як Німуе робить свій шлях до того, аби стати володаркою озера. І що я вам хочу сказати? Я купила цю книгу через те, що я дивилась серіал. Серіал е, має лише один сезон, і після останньої серії, останніх хвилин, було абсолютно чітко зрозуміло, що там нічого не закінчилось, там майже ні на що немає е, відповідей, і я думала, що книга дасть мені ці відповіді. Е, А, принаймні, чи вижила Німуе, що там як. Просто, ну, а серіал закрили, і я не знаю, я не можу ніяк дізнатися, що там далі через серіал. І от книга, я її купила за знижкою, я починаю читати, а розумію в якийсь момент, що я прочитала майже половину, а сюжет, він не рухається швидше, він рухається реально з тим же темпом, що й рухався в сезоні серіалу, тобто він фактично дублює серіал. І моя перша думка при цьому була: ого, типу, ніфіга собі буває ситуація, коли реально добре екранізують книгу і кладуть її на серіал. А, а потім я прочитала в інтернеті про, власне, авторів. І вони якраз давно вже займаються написанням сценаріїв до серіалів і так далі. І е, вони, в принципі, писали цю книгу, вже розуміючи, що буде серіал. І книга фактично, вона дублює те, що в серіалі. Е, тому екранізація виявилась такою хорошою, бо вона, в принципі, була е, створена одночасно, і вони, я не знаю, чи паралельно писали сюжетні лінії, чи як. І м- взагалом мій висновок так наперед, що якщо ви бачили серіал, книгу зовсім не обов'язково читати. Але мені були цікаві пригоди Німуе. Мені сподобалося, що тут є доволі жорсткі моменти, ем, тому що, знаєте, це не змушує мене думати, що це якийсь ромфант для підлітків чи щось таке, тому що тут є реально жорсткі моменти, наприклад, момент, коли Німуе виривають зуби, для мене це <gasps> це доволі бридко. Е, да, це доволі прикольний факт, на противагу тому, що мені зовсім не бридко читати літературу про судмедекспертизу, але мені бридко читати про те, як людям виривають зуби. Власне, все, що можна сказати про цю книгу, для тих, хто дивився. Книга повністю відповідає. Якщо ж говорити більше про сюжет, Німуе – це дівчинка, яка... Не дівчинка, дівчина, їй там років, напевно, шістнадцять-сімнадцять, десь так. А вона є проклятою через те, що там, де вона жила, це світ ще язичницький наполовину, бо християнство, воно чи взагалі прототип такої от релігії, експансійної, я б сказала. Він уже існує і він активно йде паладинами, вбиває все і палить, але вона ще живе своїм народом, який відрізняється від людей у лісах, і вони мають своє поселення, і вони там живуть, і вона є донька головної жриці. І, і під час, на перших сторінках вирішується, що вона, типу, має бути найголовнішою, кращою жрицею і далі, після її матері, тому що так вирішують боги, але потім приходять паладини і починається заварушка. А, окрім того, вона чого проклята? Чого книга проклята називається? Тому що в В їх системі міфології і в системі тих духів, яким поклоняється оцей народ лісний, лісовий, він є і хороші, і погані духи. Ну, в принципі, фактично хороші і погані. І в дитинстві її один із тих духів в образі ведмедя їй залишив шрами на спині, і, типу, так він її помітив як прокляту. І далі сюжет, в принципі, побудований на тому, що матір Німує перед смертю дає їй меч і говорить: знайди Мерліна, дай, дай меч йому цей, і помирає. І вона, бо залишається одна, і вирішує, ну, треба, певно, шукати Мерліна. І починається велика пригода, потім е, всі, все це ще поглиблюється, таку, там купа доволі цікавих сюжетних твістів, і, власне, виходить те, що виходить. Загалом книзі я поставила чотири бали. Це хороша книга в жанрі, її добре читати, але якщо ви дивились серіал, я повторюю, читати її не обов'язково, як і якщо ви читали, то не обов'язково дивитись, якщо ви тільки не хочете побачити втілення персонажів на екрані, але насправді я не з усіма акторами погоджуюсь, і не через те, що вони мали інший колір шкіри, а через те, що мені просто вони по вайбу видавались іншими, не такими, як в книзі. Ну і я поки що цю книгу нікуди не віддаватиму, вона лежатиме в мене навіть тут, у Києві, навіть не на дачі, тому що я сподіваюся, і, в принципі, були натяки на це, що автори напишуть продовження. І якщо воно буде, то я його куплю, прочитаю, тоді вирішу, що робити з першою частиною. Якщо продовження не буде, ну що ж, я продам цю книгу і з таким собі розчаруванням забуду про це. Маю ще трохи сказати, що мені дуже сподобалось те, яка форма на це видання. Я так розумію, це оригінальні ілюстрації. Я е, люблю такий вид ілюстрацій, і мені видалося дуже органічним для історії. Тому книзі чотири я, в принципі, її раджу, але це не must read, абсолютно точно. І останньою книгою, про яку я хочу вам сьогодні розказати, це «Півкороля» Джо Аберкромбі. Так, я е, добралась до цієї книги е, через рік після того, як вона вийшла, після того, як я отримала своє передзамовлення. І я насправді дочитувала її вчора, і я була в абсолютному захваті. Я читала останню половину е, книги е, прям нон-стопом, е, поки не дочитала. Е, книга розказує нам про королевича, якого звуть Ярві. Так стається, це от буквально зав'язка сюжету, так стається, що його батько та старший брат, який мав стати королем після батька, помирають. І оскільки інших дітей в сім'ї немає, то Ярві має стати королем. Але проблема в тому, що його ліва рука, вона сохла чи щось таке, якась вроджена вада. І е, його ніхто не сприймає всерйоз, і над ним глузують, його вважають калікою, не таким, як усі, і, ну, і, звичайно, непридатним для того, аби бути королем, тому що він неповноцінний, і тим паче, що це світ, де постійно воюють і воюють мечами. А, ну, в принципі, для будь-якої війни потрібно е, не скільки мати м, повний набір кінцівок, а скільки мати внутрішній стержень, рішучість і е, жагу до боротьби, щоб перемагати. А Ярві цього немає, тому що він виріс, мріючи про те, що він стане е, міністром, а міністр – це, в принципі, перший помічник короля, який радить і який вирішує доволі багато питань, і від якого так само залежить, куди королівство поверне далі і що буде із королем і так далі, і королівством, так, і з людьми, і з усім цим. Е, і так складаються обставини, що він стає королем, сідає на чорний трон, е, він має одружитись на доньці його рідного дядька, е, для того, щоб, власне, королівство жило і далі. Але не так стається, як хотілося би. І Ярві зраджують. Його намагаються вбити, але так стається, що він виживає, і його беруть в раби і продають. І після цього починаються пригоди, як він е- живе своє рабське життя, як він намагається з цього виплутатись, е- як він е- звільняється і як він, врешті-решт, звичайно, стає королем. Це не спойлери, це можна почитати із змісту, бо так називається частина. Тому так, він знаходить друзів, він переосмислює себе, він дорослішає, він м- взагалі вчиться. І він стає ближчим до того ж, аби бути королем, коли він стає рабом, ніж тоді, коли його дійсно е, посадили на чорний престол. І це цікаво, за цим цікаво спостерігати. В цій книзі ми зустрічаємось з доволі цікавими персонажами. Всі вони мають власні системи цінностей, власні причини до того, як вони поводяться, що вони роблять у тому світі. І це доволі цікаво, тому що ем, це все не сприймається штучним. Ем, мені дійсно здавалося, що персонажі діють так, тому що вони цього хочуть, а не тому, що їх автор рухає. А це доволі важливий ефект для книги, як на мене. І в кінці, коли я дочитала буквально до останніх сторінок, я дійсно не очікувала такого твіста. Мені сподобався такий поворот, тому що я не думала, що саме цей персонаж міг зробити таку подлянку Ярві. А, і це було цікаво зустріти, що дійсно що мене здивувало. Ну і, звичайно, в першому романі Аберкромбі дав доволі багато відсилок, із яких можна в подальшому виростити такий великий, міцний, класний сюжет, тому що це трилогія, це тільки перша книга, є ще дві. І я із задоволенням продовжу читання, але е, <laughs> е, ви можете сказати, що я дуже прискіплива читачка, дуже занудно, так воно і є, це правда, тому що я поставила цій книзі чотири, хоч вона мені і сподобалась. Але виключно через те, що в мене не було е, ось такого, знаєте, е, мені не спирало дух. От коли я читала, буває, що книга так цікава, що ти не можеш її випустити ні на секунду з рук. І ти переживаєш за героїв, в тебе серце калатає, ти не можеш дихати, ти там гортаєш ці сторінки, хочеш побачити, що там далі. Тут такого не було. Я читала це із стабільною цікавістю, проте без цього захоплення шаленого, яке я б хотіла мати від книги. Але це насправді цікавий роман, я вам його раджу. Це література, яка не змушує аж так сильно напружуватись, але вона якісно написана, ці пригоди цікаві, і я із задоволенням продовжу знайомитися із творчістю Аберкромбі. В мене його книга є, ой, дай Боже пам'яті, ота його про перший закон трилогія, перша книга цієї трилогії, і є вірогідність, що я її візьму якимось найближчим часом. І плюс я б хотіла сказати, що тут є персонажка Шадік Ширам, якщо я правильно говорю, <laughs> тому що там таке довге слово, що я його врешті-решт просто перестала читати, коли бачила, що це про неї. А я думаю, що багато хто не читає ці складні імена, там, особливо якщо це якісь ельфійські імена, мені здається, ніхто їх не читає повністю. Там, запам'ятаєш, як вони візуально виглядають і все, звуки навіть в голові не проговорюєш. Якщо так, скажіть мені про це, <laughs> якщо ви це робите, але якщо читаєте, також напишіть мені про це, мені супер цікаво буде почути. А, от, і мені було цікаво, як Шадік Ширам е, докотилась до життя такого, як вона із адміралки яка була армією королеви, перетворилась на звичайну капітанку, яка п'є не просихаючи. Це цікаво. Я б от прям з задоволенням прочитала якісь, ем, не знаю, оповідку якусь про неї, або якусь невелику новелку із задоволенням. Мені цікава ця персонажка. От, загалом, книзі клас. Е, я думаю, підлітком я б іще більше е, була в захваті, але не зараз, не цього разу. Але це все одно добре. Тож, я розказала вам про ще три книги із прочитаного. Щось мене геть розчарувало, щось <laughs> мене здивувало, тому що це повністю копіює серіал. І якби я знала, я б її не купила, але ніхто не говорить, що воно повністю дублює, тому говорю я, майте на увазі. Ну і дійсно повністю виправдані очікування. Я рада, що я тоді купила її дешевше і дуже очікую на продовження від видавництва «Небо». До речі, питаннячко. А напишіть, як вам обкладинка е, Сандерсона від видавництва «Небо»? Тому що мені ну, вона геть не подобається. Я як подумаю, що купувати цю книгу за шістсот вісімдесят гривень по передзамовленню, ну я просто не можу. <laughs> Я не можу за це заплатити. Хоча, напевно, і можу купити її, але ну я, ну я не готова доплачувати за те, що мені не подобається. От розкажіть мені, як ви ставитесь до цієї обкладинки. Загалом, це все, що я хотіла вам сьогодні розказати. Дякую, що дивитесь мене. Пишіть, що читали цього місяця. І мені буде дуже цікаво з вами поспілкуватись, або просто пишіть, поспілкуємось. Це теж можна оформити. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалось це відео. Перевірте, чи натисли ви дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Також підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Ну і бережіть себе та підтримуйте наше героїчне З С У. Па-па!